Бандерпечі вже прийшли до нас повністю готові. Єдине, що до них треба, це на місці, де їх будуть встановлювати, доєднати труби.
Волонтер штабу «Українська команда» Віталій Жиганський показує бандерпечі. Розповідає, загалом на їх виробництво українці зібрали більше п'яти з половиною мільйонів гривень.
Це дасть змогу забезпечити десь приблизно десять тисяч наших бійців бандерпечами, які мають змогу не лише обігрівати якісь приміщення, а є функція для сушки речей та для приготування їжі.
Аби виготовити печі, виробництво не припинялось ні вдень, ні вночі. Важливо було встигнути до перших холодів. Волонтери української команди отримують запити на такі пічки з різних куточків, де ведуться бойові дії. Великий попит підтверджують і військові.
Зараз з наступанням холодів нашим бійцям на передку дуже потрібні печки для обігріву, для приготування їжі. Дуже дякуємо людям, які допомагають в цей непростий час нашим хлопцям, які боронять, захищають нашу батьківщину.
Завдяки бандерпечам на бойових позиціях можна не тільки зігрітись, а й зготувати їжу чи чай, просушити речі, а головне – зберегти здоров'я.
Служба є, є служба, потрібно бути завжди готовим і в теплі, тому що холод – це така підступна річ, що можна захворіти.
Військові діляться, ці печі зігріють не лише тіло, а й душу, бо таке піклування простих українців вражає і мотивує на боротьбу.
Це дуже підтримує і дуже придає стимул, тому що йти вперед, захищати свою страну до, до останнього, так скажемо. Тому дуже велика дяка за те, що за нас не забувають.
За зібрані кошти можна зігріти більше десяти тисяч наших воїнів на передовій, розповідають волонтери української команди. Тож продовжуватимуть роботу, адже отримують найбільшу винагороду – слова вдячності від наших воїнів.
Дякую за постійну допомогу. Ви просто неймовірні. Це дуже важлива річ для нас, бо зима близько. А так нам буде тепло, а ворогам пекло. Слава Україні!